І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас залетить рубрика на продаж з класними тачками і класними цінами. Будемо знову для вас робити щось цікаве, тому слідкуйте за нашими каналами. Ось такий GTD ви не знайдете ніде в такій ціні, як у нас сьогодні він буде продаватися. Значить, 230 пробігу у нього, поміняний ремінь ГРМ на 203 був, резина 23-го року в класному стані, тормоза в класному стані, супорта були поміняні теж рік чи півтора назад. Задні амортизатори були поміняні. Но у машини була, зараз ми бачимо історія, бо мінялися два крила, але вони в рідну фарбу і фарбувався капот, але також в прибор. Якщо його перевірити, вона вся б'ється повністю в прибор, ця машина. На топових фарах з амбієнтом по техніці каталися, їде все нормально, пишуть ошибку актуатор турбіни, скоріше всього, регулятор турбіни. Є одна помилка, ті, хто знають, знають, що це нічого там сверхстрашного немає. Чорний потолочок, двохзонний клімат, все, що треба, цікаве. От такий, блін, ну його наполірувати треба, бо хтось з голограмки понаробляв на ньому. Ось такий цікавий варіант. 10 500, друзі, за GTD. Дивіться, фари, ну симпотний він, звісно, симпотненький. 10 500. Кому цікаво, в нього ще тюф, здається, є, треба буде знати, уточнимо, то все вам покажемо. Їде достойно, тільки що каталися, вкладемо зараз вам відосик. Ну, собственно говоря, спіралька.
Що за прикол?
<laughs> Що за прикол? Спіралька. Будемо зараз читати. В общем, у нас помилка, спіралька засвітилася, механізм регулювання турбонагнітателя, а актуатор на турбіні, скоріше всього, він. Ну, по максимуму тут треба закладати історію з турбіною. Тобто, ну, реставрована турбіна, там, скажімо так, 250-300 євро. Ну, ми тут по реальному 300 рахували, то це якщо так, щоб вже там взяти і забутися. Хоча більше помилок я не бачу. Ну, датчик парковки один. Передній лівий центральний датчик системи помощи при парковці. Обрив цепі. Короче, треба туди лізти, дивитися. Зараз удалив ошибку, їде нормально. Ось тільки що розгін був нормальний. Зараз ще в одну сторону зараз поїду, попробую також йому піднажати, щоб було зрозуміло. Ну, головне, отлично, типа, так як має бути. Да, ну, сейчас хорошо. Удалив ошибку, хорошо. Тобто я думаю, що там до самого актуатора полізти. Заїдання механізму пише.
Блін. Коротше, сама турбіна дує, чувствується, що дує і нема воя якогось там страшного такого. Поэтому я не думаю, що там дорогостоящий ремонт буде, але тем не менее. По тормозам теж все чітко. Поганеньку дорожку от знайшли теж з ямками. Все отлично, перебирає ходовка бомбово. Ніяких там немає. Пилі трошки ми, звісно, підняли. Так, а сьогодні у нас по GTD, сьогодні день, у нас ще другий. 18-го року у нас GTD уже на фейсліфті 15 500, друзі. Ценничок ось такого красення, ну це прям бомбово. Зараз ми проб'ємо також в прибор, подивимося, що до чого. Так, є ще Tucson, ціну зараз чекаємо, але ви її вже побачите в описі під відео, бо зараз вставиться ось сюди. Цей красень продався, був також, ще ось такий залишився. У нас, давайте ми, щоб зрозуміти його прибор, вам скажемо, запустимо, а там далі будете приймати рішення. 82, 80, 104. Видать, капот був новенький міняний. Влад, придивись, будь ласка, він, по-моєму, перефарбований новий. 114, 97, 97, 98, 105, 114. Капот, по-моєму, крашений. Дивись, ось тут на уголок лак, бачиш, як натікший. 85, 77, 81. Був капот фарбований. Моя думка, що був капот перефарбований, але так, значить, безключовий доступ є. Хорошо, відкрили. Добре, значить, на механіці він у нас шестиступеневий. Прибирати, чистити потрібно. 390 пробігу. Йо-моє. Колеса ззаді є. Зараз знаємо ціну, напишемо, хто хоче, скаже. Запустимо зараз, почекайте. А, він ще запустився. Влад, вгадай пробіг в ньому. Не дивись, вгадай пробіг.
400 тисяч.
Да, бач, зразу 400 тисяч. Ти, мабуть, знав. Підігрів руля, підігрів сидінь є, комплектація хороша у нього. Допомога при спуску.
Eigenständige Ermittlungsbehörde haben die früheren Präsidenten Bush und Obama nun scharfe Worte für die Politik Trumps gefunden.
Радіо працює. Блін, інші машини так виглядають на 250 тисяч.
Aus Washington.
Так, друзі, а ось такий ой Qashqai є, хто хоче, можливо, на передок, кому потрібно повний привід дизельний. В нього 250 пробігу, ну дивіться, ось тут пластики ці сказали, подозбирають, фара, там десь, напевне, має бути, їм треба сказати, тобто він такий підфарбування треба, ну він повний привід. І в нього двигун поставлений недавно з пробігом 90 тисяч кілометрів. Є рахунки всі, якби, тобто, якби двигун у нормі, ось такий, якщо хто хоче вбивати, 3300 євро за нього просять. Кажуть, пофарбований буде 3800, ну не знаю, хто тут за 500 євро їм пофарбує. Знаєте, тут якась трошки така історія, чи взагалі його треба фарбувати. Пластики ці всі позбирають, каже, що запускається, ну навіть ще щось світиться. Фу, як тут жарко в ньому. Ну, ага, ручник ні, зараз покотиться, да. Давайте хоч запустимо його. А, 280 пробігу. Запустився. Я, напевне, свічкам не дав догрітися. З кондьором. Танк. Ну, коротше, друзі, кому цікавий отакий повнопривідний Qashqai, можемо відправити через фонд. Так, а ну поїхали до бюджетного варіанта. Хто хоче, ну дивіться, тут пороги колись були поварені, так собі вони по-німецьки наварені, зроблені, ну це було дуже давно. Зроблена така поверхностна ржавчина є. Крило ржаве, друзі, 900 євро ось цей гольф по ціні мобільного телефона. Фари всі розуміють, що їх відполірувати буде чітко. Ось тут є косяк на дверки один, да, арочки передні ржаві, задні не ржаві. Є ось тут у нас вмятина. Ну, блін, я відверто кажу, не скриваючи. Корчик, ну за 900 євро п'ятий гольф, 1,4 бензин, на нього навіть розмитнення буде недороге, і там хто хоче гратися, пожалуйста, тут ПДРщик, викатильщик треба. Сидіння не порване, 350 чи 360 пробіг у нас. Хімчистка, поліровка. Тому, друзі, хто хоче такого корчика, також от заїхав по ціні навіть дешевше, ніж деякі мобільні телефони. До прикладу, на телефон, який зараз знімається, можна купити два ось таких гольфа. Так що все їде на ходу, машина технічно їде. Чек світиться, правда, клімат в неї двохзонний, друзі, але не працює, треба дивитися також. Апарат, танк. Ну да, ми ще минулими роками ще гольфи четверті по таких грошах купували.
Так, ну що ж, далі. Кабан. Ні, кабан ми не будемо продавати. До речі, там можна, по-моєму, він ще на американських поки доках він робиться, тільки приїхав, там, по-моєму, 8,5 за нього зараз поки хочуть. Але в загальному в нас скоро вийде відео, будете на нього дивитися. Він буде дорожче коштувати, бо нам його поки віддали на реставрацію. Ми його маємо відновлювати. Люди так бачать нашу роботу і довіряють нам такі екземпляри, кажуть привезти його в цукерочку. Ну, його залишаємо. Audi A4 2012 рік, 2 літра дизель на автоматі, варіатор на топових фарах, 220, здається, пробігу з копійками там. Ну, у автомобіля є якась вібрація при розгоні. Є далі все їдете, все нормально. Тому, кому цікаво, друзі, 7 тисяч євро за таку аудюху. Це класна бомбова ціна. Хто хоче, будь ласочка, можемо зробити, протестувати, показати детальніше. До речі, там, по-моєму, у нього якийсь один косметичний перекрас, чи дверка, чи крило, і то половина частина в кант. Колеса будуть в неї оригінальні її, чи інші, чи ці. Коротше, одним словом, машина є, там з колесами все вирішується. Також є оригінальні, щось мені казали просто за колеса. Тому ось така. 12 рік, 2 літра. Далі, блін, та сьогодні, звісно, у нас рубрика «Космос». Дивіться, Passat B5, 1,9 дизель, 500 пробігу. 500, ну машина їде. <laughs> Їде лак, поліз, якісь там косяки теж вм'яті, не ще щось. 800 євро, друзі, хто там, кому чи на ЗСУ також потрібно, чи ще щось, треба буде дивитись, звісно, щось придивлятися до нього. Ну, ціна перший чи другий рік в нього. Заводиться, їде, все не перевіряв, не тестував, але кому буде цікаво, ще ось такий корчик є. І так, друзі, ще один варіант. Ось загнали занижений, нові занижені на ньому ресори стоять, амортизатори стоять нові на ньому. Це я точно знаю, бо бачив, як ставили на цього кадіка. Значить так, дивіться, 2 літра на ДСГ, тоже корчик, но на ходу машина, дивіться, сидіння порване, місця достатньо, у нас мультимедіа, двохзонний клімат з підігрівами, машина реально, реально, вебасточка є у машини, поэтому машина на хорошій комплектації. Друзі, 3500 євро за такий кадік, 2 літра на автоматі, маховик шуршить, я точно знаю. 360 пробігу на кадіаторі. Друзі, ну, тут, бля, він такий тут, звісно, він тут весь там... Такий, у нього тут, бачите, підсвітка така, міліція доганяє. Ну, ось такий апарат, друзі. Тому сьогодні вам Німеччина приготувала ось стільки різних автомобілів. Вибирайте, хто кому що хоче. Ви знаєте, під фонд заганяємо в Україну. Коротше, в описі побачите точні дані на Кадіка.